Привіт всім! І тим, хто дивився першу частину, і тим, хто лише приєднався. Тож, що я забула сказати вам у попередній частині, що мох сфагнум краще за все купувати у сезон дощів. Тоді він жирненький, смачненький, такий пухнастий, дуже гарний. Якщо купувати мох сфагнум у той сезон, коли в тій місцевості немає дощів, то він видовжений і оцих, оцих, ну я не можу сказати, що це листячка, ну одним словом, оці частинки такі тонкі-тонкі, такі хрупкі-хрупкі, і коли він висихає, то тут виходить солома. Я вам казала, що мох сфагнум я зберігаю у морозильній камері. Але можна його і вирощувати у домашніх умовах. Є люди, у яких є багато місця, то вони купують великі пластикові ємкості, трішечки набирають туди водички, вкладають мох сфагнуму таким чином ніжками у водичку, там ну, краплюшечка, буквально краплюшечка водичка, а головки отак стибарчать. І мох сфагнум продовжує зростати. У мене зайнятий кожен сантиметр в оселі. У мене ні то, що не можна поставити якийсь контейнер, у мене вже горщики знаходяться один на одному. Але ж мох сфагнум живий, щоб був завжди під рукою, я також вирощую, але у відеречках, у звичайних літрових відеречках. Тут він зростає, якщо мені ну, швидко треба частинка живого моху і не хочеться розморожувати, доставати великий пакет із морозильної камери, то в мене завжди є відеречко із живим мхом сфагнумом. І щоб він тут не займав просто так місця, я у цей живий мох сфагнум завжди підсаджую когось. Ну, саме ту рослинку, яка квола, або послаблена, або без коріння, або ще щось. Ну, одним словом, отак, знаєте, посадила, кришкою зверху закрила і за ручечку привісила он там на стелажі, бачите, скільки там всього висить. У мене головне, що ну, не треба туди заглядати місяцями. Ото закрив кришку і воно там саме собі вариться, куховариться, зростає, що хоче, то і робить. Мох завжди вологий, саме від того, що там була водичка. Зараз, бачите, води там немає, а мох залишається вологим. Як я колись подивлюся, подивлюся, відкрию кришечку, а він починає підсихати, плюхнула водички. От, наприклад, у цьому відеречку, як ви бачите, тут і підписано, що це фаленопсис сезам, від якого залишилася одна маківка, корінців в нього не було. Тепер його звідси, ну, Неможливо витягти, бо він там сидить з корінням разом, сидить у цьому мосі сфагнумі. І тут була покладена гілочка від е, дендробіуму моніліформи. Я не знаю, скільки їй. Їй, мабуть, ну, рік вже точно. Як бачите, виросли кейки. Тепер, що я хочу? Ну, ці кейки вже впираються е, в оцю кришечку, ну, їм нема куди зростати, то що я хочу? Я придбала собі кору коркового дубу, ну, ось таку. Чоловік мені понаклеював от сюди донце, це будівельна сітка. Я її обрізала, як мені потрібно, і в мене получився горщик. То що я хочу, в мене в таких горщиках зростає вже декілька орхідей, які мені дуже подобається. По-перше, виглядає природньо естетично. По-друге, кор-, кора коркового дубу, вона дихає, рослина тут балдіє. То я що я хочу? Я хочу сюди на дно покласти трішечки кори, зовсім, зовсім трішечки. Тоді запхну мох сфагнум і пересаджу сюди, саме в оцей горщик. Я хочу пересадити свій новенький дендробіум унікум, тому що, ну, в умовах моєї квартири, при моїй вологості вирощувати орхідеї на блоках зась не можна. То я хочу в цей горщик присадити унікум і сюди ж до нього підсадити і оці кейки дендробіуму моніліформи. По-перше, по умовах зростання, що унікум, що моніліформи, вони однакові, обидва ці фаленопсиси, ой, обидва ці дендробіуми потребують у зимовому відпочинку в прохолоді і на світлі. Ну, а влітку їх поливай не хочу, бо вони ростуть і хочуть їстоньки і питоньки. То для них це буде саме те, що потрібно. Саджати десь в окремий горщик, люди добрі, я відверто вам кажу, ну немає, навіть сантиметра немає вільного місця. Для кращої роботи головного мозку мені тут чоловік нажарив у мікрохвильовці горішків, ну, арахісу і грецького горіху. Так я оце жую горішки, і мозок мій працює добре. Оце я вирішила для цієї посадки саме те, що мені потрібно. Ну, а що стосується сезаму, ось подивіться, я його дістала із відра.
Тут коріння пре дуже добре, дуже гарно, він листя цупке, таке, ух, як картон. То я не знаю, мені, чесно кажучи, сезам не потрібен. Тож, якщо комусь дуже хочеться мати сезамчика, то я можу продати свого сезамчика разом з відерком, разом з усім мохом. Вирощуйте і насолоджуйтесь. Ой, тут іще щось було. Ось, бачите, ще якийсь дендробіум був кинутий, але туберій цей пропав. Можна викидати. Нічого тут немає. Все. Той тубер пропав. Отак воно, отак воно і виходить. Ну, особисто я не граюся в лікаря, мені це не цікаво, я не тру, не підливаю, не заливаю, нічого я не роблю. Я ото створила умови, хоче жити, буде жити. Ні, то як отой тубер у відро. Так що, якщо хтось хоче мати сезамчика, триста гривень буде вартувати оце відро. Його, його навіть можна не доставати із цього відерка, просто відкрити кришечку і підливати по столовій ложці водички, коли висихає мох сфагнум. І сезамчик буде зростати у закритій системі з моху сфагнуму. Шикарно буде зростати. Пишіть мені в особисті, як, якщо когось зацікавила моя пропозиція. Уявляєте, а унікумів оказалося аж два на блоці. Ось один отпав і ось іще другий. Та зняти його дуже легко, він тут навіть не приросший. Ну так. Корінці ті сухі. Тут в мене водичка. Отак. Тут в мене водичка, я додала сюди ой, біплантону трішечки для старту коріння. Зараз він так замочиться. Ось я вже насипала знизу кори. Бачите, мох сфагнум. Сюди ж, де він там вже подівся. Ой, діла оту паличку. А, ось вона в мосі зарилася. Із маніліформи. Сюди ж також. А тут навіть оббирати нічого не буду. Зніму отой мох, що був на решітці. Ну, трішки там зніму, який був де зніматися. Бачите, він відходить сам, як намок. Корінці тут живі є. І занурю їх у живий мох сфагнум. Ну, мені так здається, то буде дуже гарно. Уявляєте, їх тут взагалі виявилося чотири частини. Ось одна, ось друга, Ось третя і ось четверта. Чотири унікуми були на одній дощиці. Тут у мене все під контролем, бачите? Тасік, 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 тасік. А ще подивіться ось сюди, бачите, я оцю свою принцесу дістала із моху. Ось бачите, ось ці попередні фласочні корінці. Ну, от те, що вони почернівші, то нічого страшного, то угольок при посадці використовують азіати. Але ось ці корінці, вони ось тут, отак, бачите, прокручуються. Вони працювати не будуть. Саме тому, щоб, ну, навіщо загажувати посадку, я оцю частину ось так, все, що прокручується, отак, бачите, отак воно прокручується, я це все завжди відрізаю. Так, відрізала, ось бачите, ось ці корінці, вони, ну, також почернівші. Ну, кажу вам, це, це вуголь, бо, ну, азіати використовують вуголь. То вони не прокручуються, вони плотно тримаються при основі. Тож давай, занурюйся, трішечки покупайся, поки я стаканчик підкладу свіженький мох сфагнум і занурю сюди, у цей стаканчик, оту манюньку. Ну, от принцесі на дно декілька кусминчиків кори замість дренажу. Далі рослина, мох сфагнум, он навіть получилося один ростючий корінець ось сюди до стіночки підгорнути. Ну, так, рослинка ця, рослинка дуже маленька, вона, ну, майже не відрізняється від моєї фласки. То, мабуть, у, у контейнері із фласочними рослинами місце є, то поставлю-ка я її туди, до фласки. Старий мох сфагнум із посадки я ніколи не використовую. Тому що, по-перше, він вже засолений, по-друге, в теплицях використовують гормональні препарати, а мені у моїх рослинах гормони не потрібні. До речі, зараз ще покажу вам. Пам'ятаєте оцей красивий горщик, що я показувала вам, і що він такий, як сіточка. Ой, зараз треба дістати. Я посадила сюди ось цього дендробіуму із кокосу пересадила. То дивлюся, польот нормальний.
Ось такий він. Бачите, мох сфагнум он скрізь щілини повилазив. А то добре, бо коли корінці будуть вилазити також сюди, то вони будуть обіймати цей мох сфагнум. Так я ж, коли придбала цей горщик, я ж попросила дівчат, щоб вони замовили іще таких горщиків. Покажу вам іще раз їх. Ось вони, бачите, оце кашпо, ось таке воно з отвором. Ось це горщик. Весь такий, бачите, він м'який. Оця частина, оця частинка, вона така тугенька. А саме оці полосочки, вони такі м'якенькі, це оте те, що я вам казала, що коли прийдеться пересаджувати, то дуже легко отак. Отак сюди можна відігнути, туди можна відігнути. І, ну, це я сама собі так поки що гадаю, що легко буде дістати із такої посадки рослинку. Так от, я ж їх купила іще п'ять штук. Ой, чому? Бо у мене ж ще залишилось декілька. Ой, дендробіумів декілька у такому, у такому кокосовому горщику посадка у кокос. Ну, це мені зовсім не до вподоби. Так, буде дуже складно знімати цей кокос. Я буду намагатися якомога більше його зняти, але якщо щось буде залишатися, то хай воно вже залишається. А ще подивіться ось сюди. Роздираю цей кокос у прямому сенсі цього слова. Чому? Тому що, ну, подивіться, ось ця захисна така частина у кокоса, вона висихає і здається так, що, ну, кокос висох. І якщо розгорнути сюди, то з нього виступає вода. Тобто він мокрий, навіть не вологий, він мокрий. Ну, як бачите, не без втрат, корінці будуть оддиратися. Ну, я, я вважаю, що нічого тут страшного немає. Це е, все рівно краще, ніж згниє ризома і пропаде весь дендробіум. То бачите, ну, от наскільки вологоємкий цей кокос. Ну, ну, азіати вирощують кокоси у підвішеному стані, їх там зі шлангу чи не знаю як, в общем, полили, скільки там кокос набрав, зайва водичка, ну, стекла в домашніх умовах це нереально. Але дивіться далі. Цей дендробіум вирощувався, ну, от, маленьким, як ото ми купуємо такі самі дендробіуми у кокосі, тільки в маленькому кокосі, бачите? Ось маленька частина кокосу. Добре, що я розбирала, бо саме оце Треба вибирати сто відсотків. А ще придачу до усього, отут всередині зачасту буває або мох сфагнум прокладений між цими скоринками, або засипаний торф. То, ну, перша ознака того, що особисто в мене все згниє. Тепер про панчохи, про цю захисну скорину, яка зростає на туберіях. Де можливо, я її прибираю. Чому, я вже також казала, бо як починає грити, гнити ризома знизу під усіми панчохами, тієї гнилі не видно. І видно вже тоді, коли вона виступає ось сюди. А це вже, вважайте, ризома вся згнила. Отак. Так що, бачите, тут корінець ще залишився. А, ще що хотіла сказати, що дендробіум росте ось цією частиною. Бачите, оця крайня бульба – це молода бульба. А од неї йдуть і молоді корінчики. Тож цю частину кокоса, ці корінці, вони живі. Це молоді корінці від оцих, оцих туберій молодих. То тут я обдирати нічого не буду, я лише, бачите, отак роздерла, роздерла, оцю, розділила оцю скорину і між нею я прокладу пенопласт, щоб був повітряний карман. Ну, а оцю нижню частину, де вона там, оцю нижню частину, нижню скорину я приберу зовсім. Ну і відмінності в посадці цього дендробіуму нема ніякої від попереднього. Закріпила за рахунок ось таких великих шматків галтованої кори. Дуже люблю цю кору. Купую її у Вікторії Швець на Фейсбуці. От. Обклала все мохом сфагнумом. Мох сфагнум он повилазив, і мені це подобається, дуже красиво, естетично. Подивимось, чи буде воно практично. Ну і тепер вставляємо кашпо. Так, гарненько, його бірочка. Так, це Dendrobium King Dragon Peach, тобто я вам показувала, який він красивий. Ой, красивий. Дендрофаленопсис це. Підписала, що тринадцятого нуль восьмого двадцять п'ятого він посаджений. Ну і тепер бірочку зараз якось примостирю сюди, чи може до тубера прив'язати. Я подумаю. Ой, роботи в мене ще не початий край. Тож прощаюся сьогодні, сьогодні з вами.
Як ви бачите, я приділила дуже багато уваги, як мені здається, з відповідями на всі ваші запитання. Тож дуже прошу вас, чи сподобалось вам, чи не сподобалось. Але поставте якусь реакцію або пальчика догори, або пальчика донизу, то я хоч буду знати, в яку сторону мені рухатися далі. А на цьому все. Всім пока і до нових зустрічей. До вечора в мене ще роботи. Ой-ой-ой. І відверто кажучи, від такого відпочинку я отримую шалену насолоду. Всім пока!